Ой, хто під ноги мені? Під ноги. Виходимо. Це Соня, це Ася, це Рибка, це Рижулькіна така, це Морковкіна у нас іде, це Оскар хлопчик. Де у мене ще тут хто? Люсінька, Асінька, Цвєтік.
вісімдесят котів і шестеро собак. Усі у статусі внутрішньо переміщених. Із Донеччини на Черкащину їх привезла Оксана Шелудченко із мамою. Як вони тут оселилися, як себе почувають, зараз розпитаємо. Оксано, розкажіть спершу про себе, про вашу родину, чим ви займалися до повномасштабного вторгнення? Звідки ви взагалі?
Ну, взагалі ми приїхали сюди з Донеччини. З дві тисячі дванадцятого року я вже займалась зооволонтерством, можна так сказати. Ну, взагалі, тварини у нас в родині були завжди. І в дванадцятому році от якось так сталося, що я йшла по вулиці і побачила, ну, дуже хвору таку кішечку, кошенятко. Я просто, це був такий дощ сильний, і я просто не змогла пройти повз, сльози градом. Ну, тобто я зразу її забрала додому, потім возила її до лікарні, вилікувала. Ну і вона по сей день ще живе зі мною. А після початку вторгнення в чотирнадцятому році, на жаль, це був якийсь такий толчок, можна сказати, да, до того, що на вулицях стало з'являтися дуже багато безхатніх тварин, тому що на Донеччині на той момент проходили ті бойові дії, і а, люди покидали свої домівки і залишали тварин просто на вулиці. І з того моменту якось навколо мене стало дуже багато тварин, які потребували якоїсь допомоги. У мене з'явилися друзі, теж такі люди, які по духу мене розуміли. І це дуже добре, тому що, ну, одному дуже важко самому справлятися з такою кількістю тварин. Це важко і фізично, і морально, і матеріально також, тому що, ну, всі затрати, вони в лікарні, ніхто тебе не буде приймати безкоштовно. І тому ми якось так згрупувалися, нас небагато було людей, але все одно ми змогли якось цю наладити роботу якусь, да, з цього приводу. І ми зрозуміли, що чому так багато тварин? Не тільки тому, що люди їх залишають, да, а ще й те, що вони безконтрольно розмножуються. І ті, які є взагалі безхатніми на вулиці, і ті, які е, вдома знаходяться, але люди не замислюються про те, що треба проводити стерилізацію для того, щоб їх було якомога менше. Тому що вони страждають просто на вулиці. На жаль, не вистачає стільки добрих людей, які готові забрати до себе не тільки одну тваринку, може другу, третю. Ну, про себе я взагалі не кажу.
Це взагалі квартира, ви розповідаєте, ви додому забрали? Це квартира чи приватний будинок?
Так, спочатку так, це була квартира, тому що, ну, куди?
І скільки котів?
Чи це не тільки коти?
Ні, тільки коти з собаками, ну, цуценята попадали до квартири, так, бо вони зовсім маленькі, або якщо вони зовсім були новонароджені, то трудно справлятися, вони постійно повинні бути під наглядом, тому вони потрапляли додому, і це займало дуже багато часу взагалі. От, і тоді вже було прийнято рішення, що треба шукати якесь приміщення, щоб їх можна було там розташувати, тому що неможливо всіх забрати до квартири. І, ну, поруч з домом я знайшла таке приміщення. Там вже були і собаки, і там було окреме приміщення для котів. А коли ми вже зрозуміли, що це треба переходити на масштаби міста, ми створили громадську організацію у дві тисячі шістнадцятому році Костянтинівське товариство захисту тварин. От, і тоді вже ми почали працювати з владою місцевою.
Розкажіть про обставини, які змусили вас переїхати.
Коли вже в місті почалися серйозні такі прильоти, як сказати, да, вже біля будинку батьків впав снаряд неодноразово, біля мого будинку, ну, десь поруч, так, і вже, ну, було зрозуміло, що, ну, треба якось вирішувати це питання. Дуже складно було вирішувати, тому що дуже багато тварин.
Як взагалі вибирали місце? Десь просто пальцем на карту Черкаси?
Ні, у мене папа, батько, він тут із Червоної Слободи. Він, ну, я, <laughs> з цього району знаходиться, так? І тому вирішили сюди поближче вже до своїх перебратися. Треба було якось вирішувати, як транспортувати тварин. Тобто це було найважлив-, ну, найскладніше питання. Почали шукати волонтерів, які можуть допомогти з цим питанням. І дуже добре, що зараз ця зоозахисна робота в країні, вона набирає великих обертів. Ну, можна сказати, що війна – це погано, а з другого боку вона якось спровокувала цю роботу, ну, в повному масштабі. От. І дуже багато зараз волонтерських таких організацій, які і допомагають тваринам, і прово-, ну, вивозять, евакуюють їх з різних міст. От. І ми звернулися до організації UAnimals, це дуже така відома організація в Україні на сьогодні. І вони приїхали з великими клітками, великий такий у них бус для цього пристосований, собаку клітки посадили, котів розташували, свої клітки у мене були. Ну, тобто всіх погрузили в кучу.
Це скільки ви пасажирів туди загрузили?
А, ну, ті, які тут знаходяться, вони їхали з батьками в машині, вони їх самі вивозили, а моїх було сімдесят котів і п'ять собак.
Хвостатих?
От. І всіх ми погрузили, і вони мене доставили сюди, довезли. І,
А знайти взагалі приміщення для такого вашого <laughs> господарства здоровенного легко було?
ну, це дякувати моїй матусі <laughs> за, за те, що вона так от про це, про все продбала. Вони з батьком їздили, шукали взагалі будинок, де ми зможемо жити, тому що, ну, знаєте, от коли ти шукаєш, ну, для себе якесь приміщення, ти телефонуєш, кажеш, ну, там, ми переселенці, люди були готові навіть безкоштовно нас приймати, приїжджайте, ми готові там будинок вам надати. Ми кажемо, в нас стільки тварин. Вони кажуть, ні. Тобто, як тільки ти кажеш, скільки ти береш з собою тварин, зразу кажуть ні. Ну, взагалі, ну, дуже багато я чула м, з приводу того, що, ну, взагалі не хочуть з тваринами брати. Ну, я так не розумію, чому. Ну, так не можна, вона ж жива істота, ну як її можна залишити? Довгі були такі пошуки, і наприкінці все ж таки знайшлось це житло. От, і там такі і кухня літня, і там сараї, де вони зараз знаходяться. Ну, тобто, коли було тепло, їм там було зручно, так. А зараз там холодно, там нема опалення, тому зараз ми їх переводимо в літню кухню, там піч, там тепло, вони там всі собі комфортно себе почувають. На день ми трошки на пару годин виходимо погуляти, подихати свіжим повітрям, і просто в мене є можливість там навести лад у тій кімнаті, бо вони отак от все пере... От, і вони трохи собі погуляють, я поки там наведу марафет, все зроблю, і тоді вони всі йдуть назад, потім я ввечері цю піч топлю, і мені спокійно, що у них там все добре, їм тепло, вони нагодовані, все добре.
Утримувати таку кількість тварин – це досить дороге задоволення. Ви вже якось товаришувалися з місцевими зоозахисниками, вам у цьому допомагають?
Не довелося ще. Ну так, звертаємось до різних організацій, які можуть нам допомогти. Також і UAnimals нам допомагали ще на початку бойових дій. Ми зверталися до них, отримували корм там ще у себе у Костянтинівці. І фундація Острозьких, князів Острозьких нам присилала. І ось останній раз ми перед Новим роком отримали теж великий подаруночок від організації Happy Paw. Вони прислали нам корму. Ми дуже дякуємо всім за ту допомогу, яку ми отримуємо. Ну і ті дівчата, які ще підтримують мене, вони теж вже хто куди роз'їхався, але все одно тримають руку на пульсі і по можливості, як можуть, теж допомагають. Це велике щастя, що в мене є такі люди, які мене підтримують. Ну так, це дуже важко взагалі, правда, це дуже важко. Коли я жила в Костянтинівці, у мене там поруч була сусідка, ну теж така добра людина.
І вона допомагала мені, тобто я там була, ходила на роботу, от, вранці я там бігла, їх годувала, вдень вона там приходила, щось прибирала, ввечері там погодує. Ну, тобто ми з нею якось домовлялися, хто вранці, хто ввечері, ну якось вдвох там з цим всім впоралися. А тут я все, ну, я виконую все сама, я не хочу, щоб матуся моя там дуже <laughs> напрягалася, я її туди привлікаю як треба, кажу, там, якщо потрібна якась допомога. Так, намагаюся робити сама. Так, це займає майже цілий день. Тобто вранці ти встаєш, пішов погодував, потім вивів їх на прогулянку, поки ти там поприбирав, все там налаштував, потім їх туди опять нагодував. Ну, тобто, ну, не знаю, тобто, займає цілий день. Так хотіла піти на роботу і не можу.
Яка подальша доля цих тварин? Ви всіх плануєте лишити у себе чи хочете їх десь прилаштувати в добрі руки?
Ай, ну ви знаєте, з цим питанням дуже складно, тому що м- ну, взагалі їх дуже складно прилаштовувати, бо їх дуже велика кількість, як я казала, на сьогоднішній день. Да? Я готова віддати, якщо ну, є бажаючі, які хочуть когось забрати. Але якось такі стереотипи у нас склалися, що дорослих котів вже не хочуть брати, ну, вони вважають, що вони вже там не зможуть якось прилаштуватися на новому місці. Не знаю. Ну, тобто люди шукають для себе якусь тваринку, ну, вони всі о, такі, які з вулиці. Да? Є люди, які кажуть, ні-ні-ні, з вулиці я не хочу, мені тільки там от домашньої якоїсь там кицьки. Немає, немає таких людей, немає черги, яка б стояла і чекала, дайте мені котика, будь ласка, на жаль.
Яке собі плануєте майбутнє в цьому от сфері зоозахисному? Там у вас вже був, був, була налагоджена робота, була своя команда тут, на Черкащині. Чи поки що таких планів не будуєте, хочете повернутися?
Поки таких планів на Черкащині не планую, бо зараз, ну, чесно кажучи, дуже багато роботи, і я, ну, повністю там. Поки що не виходила, ну, в світ зоозахисний тут, який є на Черкащині. В плані повернутися, поки важко сказати. Ніяких планів зараз не плануємо, нічого такого собі не ставимо. Поки живемо. Насолоджуємося тим, що тут не чутно вибухів, які там постійно можна було чути на Донеччині. І коли дивишся новини, і те, що там зараз, дуже моторошно.
Як, до речі, тварини реагували на те все?
Ну, котики якось простіше, тобто не дуже так. А собаки, вони дуже бояться, коли десь якісь вибухи, навіть тут, якщо десь щось, то я вже бачу, ну, як вони на це реагують. Ну, для котиків це спокійніше, для собак це набагато складніше. Якось вони більш емоційно це переживають.
У них у всіх тут зараз реабілітація, санаторій.
Так, я, ну так, вони, я думаю, дуже швидко прийшли до себе. Я ж кажу, що як ми приїхали, вони тут воля вольна, вони побігли, все тут вже провірили, все знають. Ну і так дружно себе поводили, що сусіди сказали, збирайте до кучі, <laughs> хай не бігають. Тому вже все закрито. Як буде можливість, зробимо гарний паркан, забор, як правильно українською. І тоді вони вже зможуть тут спокійно у дворі собі гуляти, прогулюватись. Поки так.
Я вам дякую за розмову.
І вам дякую.